Не засумнівалися на мить, що біля вас немає поруч Бога. Він завжди буде поруч з вами. Е, священик – це воїн Христовий. Але і отомщення за священика теж Бог. Хто б вас не обідав, що б не сталося, ви всіх прощайте, а за вас, як сказано в Святому Письмі, отмщення є Бог. Ви всіх любіть, всіх підтримуйте. Е, у мене на парафії, коли я прийшов, у нас було п'ять кланів. П'ять груп людей, які були між собою поділені. Але я став батьком для всіх, духовним. Так само я бажаю, щоб це село нарешті приобрело духовного батька, який буде отцем для всіх, не для когось одного, двох чи якийсь груп людей, а для всіх і для кожного. Хочу попросити вас, дорогі браті і сестри. Священик – це не наймит. І священик – це людина, яка вибрана Богом серед усіх інших людей. Тому піклуйтеся про свого священика. Ми е, зараз, на жаль, такий час наступає, що скоро будемо дуже рідкісним видом священник. І те, що у вас є батюшка, ви це, цим дуже дорожіть. В Святому Письмі сказано, що настануть такі дні, що не буде кому навіть поховати людей. І сказано там, що тіла будуть лежати людей, тобто не поховані, от просто тіла, але вони не відспівані. Яка це радість, коли ми маємо можливість прийти в храм в неділю, посповідатися, причаститися. Яка це радість, коли ми можемо прийти в храм і е, похрестити дитину. Яка це радість, коли ми можемо позвати священника, він відспіває нашого ближнього. Це є дійсно радість. Е, Отець Георгій, він людина самодостатня, він людина, яка вже багато чого досягла в житті. Але маленьке, знаєте, піклування, от сьогодні мені прихожанка одна принесла якогось там кекса. Я, чесно, ну він мені не потрібний той кекс. У мене є кекси. Але сама увага, розумієте? І так само з мого боку, відповідно, йде увага до людей. І так само людей має, від людей має йти увага до священника. Оце таке, знаєте, сімейне має бути. Поцікавиться батюшки, чи в нього є, в нього мама в селі проживає, десяток яєць дасть, але і ви дайте. Да, пирога якогось пече, печете, подумайте про батюшку. Це дуже важливо, дорогі браті і сестри, тому що в сучасному світі якраз ось ця норма, знаєте, от він десь е, захоче на кращу парафію, скаже, ай там забуде те, що я казав. Але скаже, ні, в мене такі люди, от як я піду, як я їх покину? Вони мене люблять, а я їх люблю. Тому я бажаю, щоб між вами була любов. Священик на парафії, він головний.
Простіть, не староста, не касір, не хтось інший, а священик є голова громади. Но що таке, от я не то, що там когось хочу вчити, але от в мене так на парафії я прийшов, був Іван Захарович, ключ від сейфа тільки в касіра, але ключ від кімнати, де стоїть сейф, в мене. І в старости, розумієте? Про що я маю на увазі? Що має бути рад, порада. От я про що кажу. Що якщо якісь рішення приймаєте, от щось треба купити, треба щось зробити, порадьтеся всі. Батюшка вийде, скаже, люди, от сьогодні я звернусь до своїх прихожан, кажу, шановна громада, ми, нам треба, я їм подякував, ми відреставрували старі чаші, і кажу, нам треба купити плащаницю. От я з усіма обговорив. Але перед цим я поговорив з старостою, поговорив ще там з двома людьми, чи варто нам її зараз купувати, чи не варто. Розумієте? І ми разом прийшли до думки, що треба запитати у всіх людей. І люди кажуть, давайте постараємося купити. Скинемося і купимо плащаницю, щоб плащаниця була така, як потрібно в храмі. Розумієте? Тобто має бути любов. От я вам від душі бажаю, щоб у вас між вами була любов і гармонія. Ви слухайте батюшку, без нього нічого не робіть. Навіть якщо буває таке, от ви щось вирішили, а батюшка не благословив. Смиряйтесь, радуйтесь, тому що, ну, така воля Божа. Значить, треба зробити по-іншому. А якщо батюшка вже дуже впертий, то тоді треба батюшку позвати і з ним поговорити один на один. Батюшка, простіть, я вас люблю, поважаю, але от є така ситуація. Тоді в сім'ї духовній буде порядок. Тільки так. Я вам передаю вітання від владики нашого Пімена. Земний поклон, він вам, вас любить, поважає дуже вашу громаду і завжди молиться за вас. І передає своє архіпастерське благословення вам, отче, за ваш труд, і вам, отче, з благословенням на початок вашого нового прекрасного служіння.
Спаси Господи, спаси Господи, святих щиро.
Аксіос!
Батюшка, ми раді вітати нас, вас на нашому приході і нашій церкві.
Спаси Господи. Низенько кланяюсь.
Батюшка, знаєте, за сто з лишнім років, поки ми правили.